Слухай, я от дивлюсь на цю цукерку і не розумію, як її їдять, щоб не облитися. Є два типи людей: ті, хто просто кусає лікерні цукерки, і ті, хто знають, як правильно. Спокійно, зараз прокачаємо твою майстерність. Ну давай, я готова. Крок 1. Маленький акуратний надкус зверху. Так підійде? Ідеально. Крок 2. Акуратно надпиваєш лікер зверху. Так, ніби смакуєш. Тепер я розумію філософію цих цукерок. І третій крок: просто доїдаєш шоколад. Свято ж має закінчуватись солодко. Тепер ми з вами знаємо, як правильно. Залишилось вибрати улюблений смак і пригощатися з «Пригощайся».